Слава Ісусу Христу! Сьогодні святого Отця Піо, вартує собі сказати щось за Отця Піо. Наразі читаємо кореспонденцію з Рафаліною Черасе, листи Отця Піо, другий том, листи почали нещодавно. І собі зягнемо до листів, до одного з листа, щоб почути Отця Піо. Це буде лист Рафаліни з Фоджі 13 травня 1914 року до Отця Піо і відповідь Отця Піо на її лист. Ісусе, єдиний Духу Найсвятіший, поможіть мені. Преподобний Отче Піо, зволікала з відповіддю на ваш останній дорогоцінний для мене лист, оскільки прагнула переказати вам нову, добрі відомості. Знаю, що мої марні листи є переповнені наріканням і болем. На жаль, Ісус допускає, що повіряю вам боротьбу і сльози, упадки, знехочення, терпіння і глибоку темряву, щоби могла під цим оплаканим образом мого життя дописати два слова – любов і офіра. На жаль, далеко мені до того. Ясла, Голгота, Кивот вказують мені дорогу, яка попихає мене, потягує до правдивого життя, а я глуха, сліпа, зла, ставлю опір. Коли врешті рішуся? Буря, про яку згадувала вам в попередньому листі, минула, так мені принаймні видається. Залишилися, однак, її сліди, гроза і спустошіння. Видається мені, що мій брат нарешті зрозумів свій обов'язок і почувається до нього, тому повертається до себе, а ми в серпні по 7 роках вигнання повернемося до нашого родинного дому. Що нас чекає в мурах, які переховують так багато дорогих згадок і святих почуттів? На зал уся моя померла родина, стільки дорогих, улюблених людей, які в тій годині розкошують з найвищим добром, буде стерегти з висота двох нещасливих, самітніх, безборонних істот, які залишилися при житті, будучи метою неустанних таких непорозумінь, глухих і злосливих інсинуацій. Моя нещаслива сестра завжди невластиво розуміє, нерозумна в її правих інтенціях, в шляхетних, могутніх поривах серця, її ослаблена на дусі, є ослаблена на дусі тілі. Тільки Ісус міг би її потішити, але проникає її і перемагає байдужість і апатія. Усе її життя є єдиним пасмом боротьби, терпінь, зітхань і сліз. Ох, ні.
Якщо не приступаю часто до столу Господнього, то не є це погорда для Ісуса, як ви це окреслюєте. Далека є від того, ох ні, ніколи, ніколи, ніколи. Не судіть її так суворо, не будьте для неї строгі, святий Отче. Моя сестра є дуже-дуже добра. Знаєте монаше життя. Дні минають її між працею і молитвою, має золоте серце і великі ідеали. То єдине святе почуття, яке Ісус залишив для мене на землі. Поблагословіть мені її, Отче, і вчиніть, щоб Ісус завжди мені її благословляв. Скажіть йому, що хочу я бачити у його найсвятішості, прагну бачити її пов'язану з ним назавжди, прагну бачити її святою. Вважаю тому, що якщо досі не сталася ревною християнкою, то тільки з моєї провини. Бракувало їй потрібної помочі з моєї сторони, відповідної праці, святих рішень і доброго прикладу. Все діялося навпаки, тому уся провина лежить по моїй стороні, я сама чуюся за це відповідальна перед Богом. Я можу це направити за нас обох. Як можу це направити, питається отця Піо. Як направити, відпокутувати і задосить учинити? Не знаю, гублюся. Розмовляйте з Ісусом. Скажіть йому все, що вам сказала, а Ісус без сумніву вам відповість. Благаю, напишіть мені, добрий Отче, все, що святий Ісус вам скаже. Не скупіть мені того, для чого не відповідаєте на деякі з моїх питань і не помагаєте мені роз'яснювати певних моїх прагнень. Не знаю, чи можете ще раз перечитати мої листи, коли ж немає поняття, чи їх нищити. Читаючи їх наново, зауважте, що певні питання стали через вас промовчані. Ну так, цікаво досить, так? Є тому дуже добрий, є ви дуже добрі, ви виявляєте мені так багато любові. Виявіть мені теж ласкавості, що не знаю, в який спосіб дякувати за це Ісусові, якщо ви відкинете яку-небудь подяку. Ваша серафимська терпеливість мусить зносити, співчувати, толерувати і пробачати тому бідному сотворінню, яке не зуміє відповідати на ті величні дари, на великі ласки, яких добрий Ісус йому уділяє. Невдячний, нікчемний хробачку, коли зачне щось робити на правду. На загал завжди під час коротких і вимушених медитацій, не знаю для чого, мій розум відповідає мені, що маю переказати Ісусові за вашим посередництвом. Чи є це добре, чи зле, прошу, скажіть. Тільки ви, добрий Отче, є ви моїм дорогим, милосердним пояснювачем в Ісуса.
Він розмовляє з вами кожного дня, знаю про це, що думаєте про тих наших святих конверсіях, чи їх похвалить, заохочуєте мене, щоби завжди до вас писала і представляла в святій простоті і довірі всі мої потреби. Чи отримую на те його великий дозвіл? Скажіть мені, дорогі отчі, не збувайте мене мовчанкою, я знаю про вас все. Чому, отже ж, мовчите, чому укриваєтесь? Здаю собі справу з того, що є зарозуміла і недискретна, пробачте мені. Ця довіра нещасливої бідної дочки склоняє до розмови з добрим отцем. Є це довіра душі впертої, злої і хворої до її милостивого, повного милосердя лікаря. Моліться надалі в інтенції моєї сестри, моєї приятельки, в потребах всіх моїх кревних і приятельок, про яких знаєте. Моліться за мого брата, є на вас злий. Його жінка живить до нас почуття ще гірші, коли ж це закінчиться, коли настане спрагнений мир. Так дуже було би хотіла розмовляти з істотами сотвореними, зближаючися до них, бачачи і чути тільки Творця. Хотіла би <clears throat> вхопитися за теперішню хвилину, коли Ісус дотикає мене правдиво. Прагнула би затримати ті хвилі, щоб вдивлятися тільки в Ісуса і чути Його всюди. На жаль, є у мені пустка, безлад, вчинення добра, пристрасті, гіпокризія, егоїзм, атака, жива любов власна. Так виглядає життя, яке проваджу. Моліться, напишіть до мене, прошу вас про це. Укрита і з'єднана разом з моєю сестрою в найсвятішому серці улюбленого Ісуса. Прошу вас про святе благословення. Убога терціарка. Отже, Рафаліна Черазе належала до третього чину, чину братів менших. І постскриптум ще раз відкриваю цей лист. Прошу сильно про особливу молитву інтенції моєї сестри. Тієї ночі багато терпіла з причини своєї хвороби. Біль шлунка на тлі нервовому викликав неостанніми прикростями. Прошу теж про спеціальну молитву інтенції моєї улюбленої кревної вдови по нещасному самогубству, вже вам знаному. Ускладнення наступають одна по одному без перерви. Над нашими головами зависли болісні наслідки. Нехай Ісус милосердний розвіє повні завірюхи список, який укнутий через ворогів миру. Кожного дня виливається воно як нова терня. Знаю, що заки оточить вона святу голову Ісуса, вбили їх на перше її найсвятіше серце, але я відпихаю їх зі страхом. Моліться. І що відповідає отець Піо на цей лист? П'єтречина, 19 травня 1914 року, фактично на другий день, так? Перепрошую, за тиждень, за 6 днів.
Ісус, Марія, Йосиф, Домінік, Франциск, Кляра. Так отець Піо, такі ініціали став подібно як святий Альфонс, до речі. Отже, що відповідає отець Піо? І зараз почуємо. Найдорожча дочко Ісуса Христа, нехай Ісус і Марія будуть завжди з вашому серці і вчинять вас святою. Через багаторазове ударення спасеного долота і через докладне очищення Божий артист, який приготовлює каміння, яке повинні знайтися в структурі вічної будівлі. Так говориться в гімні вечірню на день посвячення церкви. Наша найніжніша мати, Свята Католицька Церква, і так є в насправді. Кожна душа, призначена до слави небесної, може істотно вживатися за камінь, призначений до піднесення вічної будівлі. Муляр, який хоче збудувати дім, мусить передусім очистити каміння, маючи становчу конструкцію, а чиниться через вдаряння молотка і долота. В такий спосіб поступає Отець Небесний з вибраними душами, які від початку вічності через його незміренну мудрість і провидіння були призначені до конструкції вічної будівлі. Так, отже, і душа, призначена до королювання з Ісусом Христом, мусить стати очищення ударами молотка і долота, якими послуговується Божий артист, щоб отесати каміння, тобто душі вибрані. Чим вони є, моя сестро? Ці удари долота – це темрява, неспокої, спокуси, терпіння духа, легкі духовні, забарвлені пригнобленням, а також фізичним терпінням. Дякуйте, отже ж, незміренному милосердю предвічного, який в цей спосіб... Ого, який довгий лист. <clears throat> Трактує вашу душу, оскільки є вона призначена до спасіння. Чому не тішитися з тих повних любові жестів найкращого з отців? Відкрийте серце тому небесному лікареві душ і зануртеся з повною довірою в його найсвятіших раменах. Він трактує вас як вибрану до прямування за Ісусом по стрімкій стежці Голготи, і я радісно і з зворушенням відчуваю в глибині серця це ласкаве трактування вас через Бога. Будьте певні, що все, що діється в вашій душі, є зарядженням Господнім, і тому бійтеся зустрічі зі злом, яке є, коротко кажучи, образою Бога. Вистачить, щоб бачили, що в цьому всьому, що переживаєте, не ображаєте Господа, навпаки, через це стає Він щораз більше прославлений. Якщо цей ніжний обручник укривається перед вашою душею, то не для того, що хоче вас покарати за невірності як вам видається, але для того, що хочу щораз більше подавати пробу вашій вірності, витривалості, одночасно очищати з деяких прив'язань і почуттів, які очам тіла на загал такими не здаються. Кажу про такі почуття і провини, від яких навіть праведний не є вільний, оскільки є написано на святих сторінках, що праведний впадає 7 разів. Книга Приповідок 24:16. Прошу мені вірте, коли би не знав вас такою пригнобленою, був би менше задоволений, оскільки бачив, що Господь офірує вам менше дорогоцінне каміння. Будьте певні того, що пишу, і віддаліть сумніви, які цьому противні, оскільки це є насправді спокуса. Прошу це чинити в ім'я Ісуса, в Його імені. Підтверджую, що в цих всіх всій цій духовній боротьбі не ображаєте Бога, не грішите, а приносите велику користь вашій душі. Віддаліть, отже, рівно ж всі сумніви, які здаються, громадяться навколо вас, вашої душі, тобто те, що є глухі на Божий заклик, за опирання Його солодким запрошенням, що ви є тільки єдина перешкода на дорозі досконалості вашої сестри. Це все не походить від доброго духа, є це способи сатанинські, маючи на меті відвернути вашу увагу або щонайменше затримати вас в прямуванні до досконалості і відібрати вам відвагу. Суджу, що на цю тему висловився достатньо і довіряю, вірю, що мене послухаєте. Прошу, благаю неустанно Отця Небесного, щоб стулив вас завжди до свого Божого серця, дозволяв через виразно чути його голос повен любові і відповідати йому з такою самою вдячністю. Разом з обрученицею зі святої пісні над піснями з необмеженою довірою просіть Ісуса, щоби завжди потягав вас за собою і дозволив почути запах Його парфум. Пісня пісень 1:3. Щоби зі всіх сил душі і тіла могти бігти за ним, куди він піде. Ще раз прошу, щоб ви були певні того, що досі сказав. Все це має допровадити вас до порту спасіння Божою броню, провадячи до співу перемоги, є цілковитою і сліпе піддання нашого осуду під накази того, якому повірено провадити нас через темряву пастки і життєві боротьбі. Своїм непідважним авторитетом підтверджується Святе Письмо.
Хто вміє слухати, може постійно говорити, отець Піо цитує натомість, муж послушний отримає перемогу. Якщо Ісус об'являється, дякуйте Йому. Якщо перед вами укривається, рівно ж Йому дякуйте. Все є любовним жартом. Маю надію, що дійдете аж до віддання останнього віддиху з Ісусом і на хресті будете могти з Ним солодко сказати: сповнилося. Прагніть в усьому добачати тільки Творця, якого відчуваєте, прикрість якої дізнаєте, перебуваючи поблизу істот сотворених, є спеціальна ласка Божої любові, яка не всім бідним паломникам є дана. Вмійте, отже, з нею користати, дякуйте за нею Богові. Не давайте послуху своїй неспокійній уяві, спокушній і могутній виставленій на пробу через нашого ворога. Він хотів би, щоб ви повірили, що ваше життя збідніло на добро. На цьому полягається вишукана і очевидна махінація демона. Ласка Ісуса, моя дорога, чинить вас із дуже, дуже відчувальною на добро. Хотів би на загал змірити, зрозуміти, відчути, діткнути ту любов, яку живете до Бога, але будьте певні, моя сестро, що чим більше якась душа любить Бога, тим менше його чує. Дуже цікава думка, так. А чи ви чуєте Бога, відчуваєте, можете написати в коментарях. Ситуація ця видається надмірно дивна і неможлива, якщо йдеться про проминаючу любов до сотворінь цього низького світу. Справа має, однак, йдеться інакше, якщо йдеться про любов душі до обручника. Не зумію добре виразити цієї правди, але будьте певні, що власне так це виглядає. Бог є незрозумілий, недоступний. Чим більше якась душа поступає любові найвищого добра, тим більше її почуття любові до того, який переходить її пізнання, зменшується до того ступеня, що видається тій бідній душі, що на загал не любить. Насправді, під час деяких зустрічей видається їй, що справи, власне, так маються, але потім факти доводять, що було навпаки, ніж думалося. Ті не останні страхи, це, що втратиться свого Бога, це свята марнота, завдяки якій душа вважає, де ставить ногу, щоби не спіткнутися, це відвага, з якої ставить чоло атакам неприятеля, погодження з волею Бога, всіляких труднощах життєвих, гаряче прагнення встановлення Царства Божого в собі самій і ближніх є найкращим доказом любові тієї душі до найвищого добра. Ні, ваша любов не є байдужа, не є безплідна. Скажу радше, що любите небесного обручника.
Але прагніть рівно, щоб ця любов неустанно зростала. Отже, наше завдання, отець Піо нам про це так нагадує, так, що наша любов має неустанно зростати. Божий вчитель навчає нас, що за братів повинні ми визнавати тільки тих, які сповняють волю Його Отця. А ви чи не прагнете і не стараєтеся зі всіх сил застосуватися в кожній ситуації до Божих побажань? Чи не віддали би радше життя, і це тисячу разів, щоби довести, що не протиставляєтеся волі Божій? Навпаки, є ви того певні і відчуваєте це в своєму серці, і нехай це буде для вас мірилом розізнання і переконання, що добре переживаєте своє життя. Ах, як дуже є ви далеко від того, в що, кажу вам, вірите ваші почуття. Любіть цього делікатного обручника, але видається вам це дріб'язкою, коли ж хотіли би любити любов'ю досконалою і доповненою, але нам, бідним і нещасним, смертним, любов та принаймні в своїй цілковитій певноті не є дана, так, не є дана ця повнота любові тут. Хіба в майбутньому житті. Ах, як марний є стан нашої людської природи, аби небесний обручник розірвав врешті цю делікатну заслону, яка відділяє нас від нього, і уділив врешті тій любові доповненою чиї, коли ж в протилежному разі наше життя не є життям. Так, життя без Бога, без Його любові не є життям, каже отець Піо. Наша хвороба є невиліковна, і наш побут тут на долині плачу є знойним і довготривалою агонією. Надмірно суворо зінтерпретували моє відчуття щодо вашої сестри, про яку вам написав, так? Отець Піо каже, так, ви помилялися, не є така інтерпретація, як ви собі думаєте. Ніколи не піддавався в сумнів факту, що її душа є мила в очах Господа. Ствердив тільки, що Христом кривим оком дивився на її поставу відносно Євхаристійної вечері в тих смутних часах, коли багато душ відходить від Бога, не зумію зрозуміти, як можна жити правдивим життям без тої їжі сильних, в часах, в яких є ми неустанно оточені через людей, які мають в серцях ненависть до Бога і проклятство на устах певним способом, щоби захоронитися перед оточуючи нас смертельною заразою, зміцнення Євхаристійною їжею. Так, отже, той, хто жиє довгі місяці без кормлення непорочним тілом Агнця Божого, не буде в стані залишитися вільним від гріху, ані поступити на дорозі досконалості. Не знаю, що інші про це думають, я, однак, вважаю, що, беручи під увагу теперішні умови, в яких живемо, ілюзією є переконання, що можна поступати в досконалості той, хто обмежується до приймання причастя раз або два рази в році.
Які чудові речі говорить отець Піо. Думаю, що буде ця рубрика так само новий подкаст «Листи Отця Піо», можливо, не так часто, а зазвичай ці листи я читаю в молитовній групі Отця Піо. Отже, є ілюзією той, хто думає, що можна стати святим чи поступити на дорозі досконалості, приймаючи причастя раз або два рази в році. Так. Не зумію виразити, як дуже сумніває мене стан фізичний вашої сестри. Тільки Господь знає, як багато молюся про її здоров'я духовне більше, ніж тілесне. Щоб моя слабка, але неустанна молитва подобалася тому, який все підтримує і всім рядить для нашого добра і його слави. Щаслива є ваша сестра, коли ж, незважаючи на всілякі провини, стала визнана за гідну уділу у Христі того, який з чистої любові для нас офірувався відвічному Батькові. Не перестаю теж представляти Ісусові всіх осіб і потреб, які так дуже лежать вам на серці. Скаржитеся, що не відповідаю на всі ваші питання і з цієї причини чините мені солодкі упімнення. Не залишається мені нічого іншого, як просити вас про вибачення і благати, щоб на мене не гнівалися, коли ж немає в цьому моєї вини. Знайте, що я вже від якогось часу терплю з причини клопотів з пам'яттю, помимо усієї моєї доброї волі, яка хоче всіх задовільнити. Так, отець Піо мав проблеми зі здоров'ям все життя. Саме святий Франциск Асижський, я тепер властиво на реколекціях францишканських, про це говорив братам. Говорите мені, що є це спеціальна ласка Отця Небесного, але чи це правда? Господь дозволяє мені пам'ятати про тих особах, про ті справи, про які Він сам хоче, щоби пам'ятав. Так? І насправді багато разів милосердний Господь представляє мені особи, яких ніколи не знав і про яких ніколи не чув, а з однією метою, щоб йому їх представив і вставлявся за ними. І в цих випадках не сталося ще, щоб не вислухав моїх марних і слабких молитов. Діється це навпаки, коли Ісус не хоче мене вислухати, вчиняє навіть, що забуває молитися за ті особи в інтенціях, яких з усією становчістю постановив молитися. Це забуття часто розширюється також на справи, які є найбільш конечні для нашої природи, такі як їжа, пиття і тим подібне. Дякую Божому провидінню, що аж до тієї пори не сталося мені в забуттю про обов'язках, які виникають з мого стану. Оцініть, отже, тепер самі, чи є винен, чи радше гіден вашого змилування. Тим часом прошу вас, щоб завжди без скрипування просили мене про вияснення один раз, другий раз чи третій, якщо не отримаєте відповіді на якесь питання. А якщо навіть в цих випадках не будете Переконані, прийміть з покорою Боже рішення і не сумнівайтеся, бо якщо Він дозволяє, щоб ви залишалися в темряві, то щодо тих справ, тоді це так для вашого добра. Він не залишить без нагороди жодної вашої доброї думки. Не кажу вам уділяти адекватну відповіді на проблеми так представлені. На загал завжди під час коротких і вимушених медитацій. Не знаю, для чого мій розум відповідає мені, що мушу Ісусові переказати за вашим посередництвом, оскільки не зрозумів добре цього питання. Прошу, якщо це можливо, про краще його сформування. Тепер вистачить вам бачити, що не бачу в цьому навіть тіні зла. Від багатьох днів моя душа чується, якби була скута залізною оброзою. Просіть, отже, найліпшого Бога, щоб дав мені силу до переносення, заслугу прийняття тієї його трудної волі. Якщо до молитов долучити три новени до Найсвятішої Діви з Помпеїв і приймання в цьому часі святого причастя в інтенції отримання через мене певної ласки, якої очікую від доброти Господа, був би вам нескінченно вдячний. Але якщо би було це для вас надмірно важким обтяженням, то прошу з цього звільнитися. Є змушений закінчити цей лист з причин, які добре знаєте. Нехай вас Бог благословить і вашу сестру, і принесе потіху в терпіннях. Нехай поверне на вас свій милостивий погляд і потішить своєю любов'ю. Брат Піо Капуцин. Ось такий лист отця Піо, дуже глибокий, думаю, дуже потішаючий, і який фактично в день святого отця Піо, в його пам'ять, так, фактично 2025 рік маємо, отець Піо помер в 1668-му, ми далі живемо його наукою і годуємося його словами, і поручаємося його святим молитвам вже в небі. Отче Піо, молися за нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!